Ми ж не компанія, яка кролів розводить. Хочуть одразу багато всього і щоб воно от було завтра. Якщо на щось ми не знаємо відповіді, ми зробимо так, щоб ця відповідь появилася. З цього етапу починаються якісь факапи.
Вітаю вас на каналі Bauer's Medical Group. Сьогодні поговоримо з комерційним директором Bauer's Medical Group Вадимом Стащенко на тему «Клініка під ключ». Вадим, розкажіть, як виглядає процес створення клініки під ключ від А до Я?
По-перше, ми маємо зрозуміти бажання нашого клієнта, що саме він хоче, як він хоче, щоб то виглядало, і яка кількість обладнання має бути у нього в клініці. По-друге, це проєктувальні роботи, пов'язані з розташуванням комунікацій в певному зборі їх під крісла, під комп'ютерні томографи, кімнати стерилізації і так далі і тому подібне. Третій етап – це саме замовлення обладнання. Замовлення не зберігається зазвичай в Україні в повному обсязі, воно доставляється до замовника заздалегідь, тому на це потрібен також час. І четвертий етап, заключний, це інсталяція всього обладнання. Вона може бути поетапна, вона може бути одноразова, все в залежності від об'єму і розмаху клініки.
Які помилки найчастіше допускають лікарі чи інвестори при відкритті клініки?
Я вважаю, що інвестори і лікарі, які відкривають клініки, хочуть одразу багато всього і щоб воно от було завтра. Вони починають вимірювати свої бажання з ціною, яку пропонує ринок. І, зважаючи на все це, вони пробують зібрати купу підрядників на одному об'єкті для того, щоб вони виконали клініку їх мрії. І зазвичай з цього етапу починаються якісь факапи.
Чому зараз вигідно відкривати стоматологічну або медичну клініку?
Незважаючи на те, в якому стані зараз знаходиться наша країна, аналітична інформація каже про те, що стоматологічний ринок зростає. Він трохи змістився, але попит на сучасну стоматологію, на сучасні цифрові рішення, на швидке лікування і так далі і тому подібне, воно зростає в Україні. Тому ці проекти, вони є сенсом для лікарів. А ще лікарі зазвичай ведуть сімейний бізнес, як стоматологія, і тому то мрія всього їх життя – відкрити щось сучасне, гарне, з якісним обладнанням і впровадити це через покоління.
А також тому, що на ринку є дуже багато сервісу. Одним із найпотужніших сервісів є Bauer's Medical Group, яка допомагає в втіленні мрії відкриття будь-якої стоматологічної практики.
У чому головна перевага співпраці з Bauer's Medical Group?
Bauer's Medical Group на сьогодні має всі етапи для планування і реалізації проєктів клініки під ключ. У нас є проєктна група, яка розробляє плани і технічні завдання. У нас є прямі контракти з представниками найвідоміших сучасних брендів стоматологічного обладнання. У нас є сервісна служба, яка інсталює і гарантує якість своїх робіт, бере на обслуговування обладнання і допомагає лікарям 24/7 з їх питаннями, які можуть виникати в процесі користування стоматологічним обладнанням.
Чи є якісь питання, які компанія Bauer's Medical Group не зможе вирішити?
Я вважаю, що ні. Таких питань на сьогодні не існує. Якщо на щось ми не знаємо відповіді, ми зробимо так, щоб ця відповідь появилася.
Найвіддаленіше місто, де ви запускали клініку?
Найвіддаленіше місце, де ми запускали проект, це була велика клініка, 2 поверхи, косметологія, стоматологія. Це місто Хуст, це Закарпатська область, дуже мальовниче місце, я його люблю всім серцем, і клініка вийшла чудова. Там 5 стоматологічних кабінетів, 2 кімнати стерилізації, комп'ютерна томографія, мікроскопи, меблі, компресорна помпи. Все робили ми в тому проєкті самостійно, і вийшов проєкт дуже чудово.
Найдорожчий проєкт, який ви укомплектували, скільки він вам обійшовся?
Якщо брати в цілому за проєкт, то це, напевно, проєкт, який коштував замовнику 2,5 мільйони євро. Якщо брати найдорожче обладнання в рамках цього проєкту, то це, звісно ж, комп'ютерний томограф, його вартість була 70 тисяч євро.
Скільки часу зайняла найшвидша інсталяція?
Ну, дивіться, ми ж не компанія, яка кролів розводить. Ми компанія, яка робить все швидко, чітко, але дуже якісно. Тому, якщо брати, знову ж таки, окремий невеликий проєкт, це, наприклад, стоматологія на одне крісло, кімната стерилізації, то його інсталяційна частина зайняла 2 доби, а його проєктна і розробна частина разом з ремонтними роботами, які робили будівельники, склала десь близько півроку. Якщо казати окремо про обладнання, сама швидка інсталяція займає приблизно 2-3 години.
Чи є якийсь проєкт, яким ви особисто пишаєтесь?
Одним з найулюбленіших проєктів є проєкт клініки під ключ в місті Житомир. Це сучасна велика клініка, яка має повний комплект послуг для клієнтів. Є діагностика, є лікування, різне обладнання було інстальовано. І це є дійсно мій найулюбленіший проєкт, бо він пройшов дуже чітко, злагоджено і реалізований на найвищому рівні.
Річ, яку ви не пробачаєте у медичних проєктах.
Для мене дуже важливо відвертість відносин між всіми, хто працює в цих проєктах. Я не пробачаю відхилення від таймінгу, але зазвичай це виходить особливо у компаній-підрядників, які будують щось, тобто наша сторона вже все зробила, проєктна документація підготовлена, обладнання замовлено, або вже навіть є, існує у нас на складі в повному обсязі, а якісь певні ремонтні роботи, вони ще продовжуються або запізнюються, або ще щось. І тому ми не можемо розпочати інсталяцію обладнання, поки клініка не вийде в чисте приміщення, де нема бруду, нема пилу.
Три причини, чому, якщо ви хочете відкрити клініку під ключ, треба звертатися саме до Bauer's.
Перша причина, і вона найголовніша, це при виборі компанії, яка буде будувати тобі клініку своєї мрії, мати підрядника, який 100% експерт в цій галузі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що це не лише певний перелік обладнання, яке буде працювати в клініці, це й сервісне забезпечення, і програмне забезпечення, і комунікація між кабінетами в клініці, і зручність розташування того чи іншого обладнання. Тобто компанія має бути 100% експертом для того, щоб після реалізації цього проекту у клієнта не виникло питань, а я б краще зробив би це іншим чином. Друге, це, звісно, терміни, в які реалізується цей проект. Вони пересікаються з будівництвом зазвичай, але потрібно все робити чітко і швидко, для того, щоб не затримувати одну ділянку від іншої. Ну і по-третє, це навчання і сервісне забезпечення. Компанія Bauer's Medical Group має групу тренерів, яка навчає працювати на стоматологічному обладнанні, проводить ці навчальні курси для власника, для лікарів клініки і забезпечує сервісом гарантійними ремонтами і таке інше, ту сучасну стоматологію, яку збудували.
Ми дуже вдячні Вадиму за цю розмову та його щирість та експертність. Будь ласка, залишайте ваші коментарі та вподобайки, підпишіться на наш канал, та ми будемо чекати на ваші коментарі, яке наступне відео ви хочете, аби ми вам записали та розказали. Побачимось!